Якість, ціна і сервіс є трьома критичними факторами для успішності зусиль у будь-яких експортних продажах. Ми вже обговорювали питання якості і ціноутворення. Сервісне обслуговування є невід'ємною частиною експортної стратегії будь-якої компанії від самого початку. Обслуговування має бути основою для зростання. Іноземні покупці зазвичай мають обмежений контакт із виробником і його персоналом. Тому ваша репутація значною мірою формується як похідне від функціонування закордонного сервісу. Ігнорування або несистемний підхід до цього аспекту діяльності може призвести до невдачі на експортному напрямку. Обслуговування буває різним, залежно від типу товару, його якості, ціни і використовуваних каналів дистрибуції. Для деяких експортних товарів, таких як харчові продукти, деякі споживчі товари і товари повсякденного попиту, обслуговування закінчується після того, як було визначено канали дистрибуції, критерії якості і політику повернення товару. Утім, характеристики споживчих товарів тривалого використання і деяких витратних товарів вимагають обслуговування після закінчення продажу. Для таких товарів обслуговування є характеристикою, яку очікує споживач. Іноземні покупці промислових товарів зазвичай ставлять обслуговування попереду інших оціночних критеріїв, коли вони приймають рішення про купівлю. Українські виробники або дистриб'ютори мають забезпечити якість обслуговування, яку можна зіставити з обслуговуванням провідними конкурентами на ринку. Рівень такої успішності є важливим критерієм у забезпеченні конкурентної позиції, особливо якщо інші фактори товару – якість, ціна, реклама, постачання – подобаються покупцю. Ви також можете вирішити не надавати післяпродажного обслуговування і визначити це частиною своєї експортної стратегії. Ваша компанія може вирішити, що метою її експорту є один або багато випадкових продажів на експортному ринку. Такий підхід може спрацювати в короткотерміновому періоді, але ваші наступні пропозиції товарів будуть менш успішними, оскільки покупці пам'ятатимуть про відсутність належного післяпродажного сервісу. У цьому випадку витрати на розвиток ринку і продажі можуть мати результатом одноразові продажі. Витратною опцією, а також найбільш незручним варіантом для іноземного роздрібного, оптового і промислового покупця є повернення товару виробнику або дистриб'ютору в країні виготовлення для обслуговування або ремонту. Покупець зазнає великих витрат і втрачає можливість використовувати товар протягом довгого часу, тоді як ви зазнаєте транспортних та інших витрат на той самий товар вдруге для його повернення.
На щастя, існують практичні і ефективні альтернативи до такого підходу. Для багатьох компаній, що продають товар через дистриб'юторів, відбір представника для обслуговування регіону, країни або ринку має базуватися не лише на здатності компанії-дистриб'ютора ефективно продавати, але також на її здатності і бажанні обслуговувати товар. Оцінка такої здатності обслуговувати вимагає постановки питань про наявне устаткування для обслуговування, про типи, моделі і вік сервісного обладнання, про практики проведення тренінгу для обслуговуючого персоналу, про досвід компанії в обслуговуванні подібних товарів. Якщо роль каналу дистрибуції виконує спільне підприємство або інше партнерство, ваш закордонний партнер може мати власні ресурси для обслуговування або ремонту. Тому переговори та угоди вашої компанії із закордонним партнером мають включати і явні положення щодо ремонту, підтримки та гарантійного обслуговування. Вартість надання такої послуги має обговорюватися в угоді. Якщо експортований товар має продаватись безпосередньо кінцевому споживачу, обслуговування та високі експлуатаційні характеристики є критичними для успіху. Характер товару може вимагати надання обслуговування на місці його експлуатації протягом чітко визначеного часового проміжку. Ви маєте бути готові до переговорів з таких питань. Обслуговування на місці експлуатації може надаватися обслуговуючими організаціями в країні покупця. Або ваша компанія може надіслати персонал на місце для обслуговування. Контракт на продаж має передбачати належний рівень обслуговування на місці експлуатації і включати пов'язані з цим витрати. Наявний досвід експлуатації і історія обслуговування можуть бути основою для прогнозування вимог з обслуговування та гарантії щодо експортних продажів. Ця практика приймається як малими, так і великими експортерами. Якщо ваша експортна діяльність в окремому регіоні зростає до значного рівня, може бути доцільним заснувати там свою власну філію або дочірню компанію. Філія чи дочірня компанія може бути представлена однією людиною або більш чисельною структурою з персоналом з продажів, адміністрації, обслуговування та інших напрямків. Більшість персоналу такої структури складатимуть місцеві жителі. Такі витратні рішення дозволяють забезпечити продажі і якісне обслуговування за умови, що персонал регулярно навчатимуть продажам, особливостям товару і його обслуговуванню. Додатковою вигодою такого варіанту є можливість контролю і здатність обслуговувати кілька ринків в одному регіоні. Якщо у вас немає ні партнерів, ні спільного підприємства на іноземному ринку, ви маєте бути готові прийняти повернення товару, який іноземний споживач відмовляється забирати. Така ситуація навряд чи трапиться у випадку авансового платежу або підтвердженого акредитиву. Утім, у випадку операцій з відкритого рахунку або документарного інкасо, покупець може відмовитися від поставки товарів і не зазнати фінансових втрат.
Якщо ви не можете знайти іншого покупця на цільовому ринку, або якщо ви вирішили не залишати товари, ви зіштовхнетеся зі зборами, пов'язаними з поверненням товарів до України. Ваш експедитор може бути дуже корисним у цьому процесі, якщо виникне така потреба, і зможе визначити для вас ціну повернення товарів.